Коли приходить весна, луки починають блищати всіма кольорами. Трава в цей момент найзеленіша, якою тільки може бути, і серед неї з'являються красиві різнокольорові квіти. Деякі стоять рівно, як щогли, інші повертаються за сонечком, а ще інші злегка нахилені і висять, як дзвіночки. Якщо добре придивишся до квітів цих рослин, побачиш, як між ними стрибає маленька фея. Її сукня грає кількома кольорами, ніби була зроблена з веселки. Волосся у неї на сонечку блищить, як золоті монетки. Це фея квітка. Вона стрибає з квітки на квітку. До деяких квіточок вона принюхується, іншим піднімає впалий пелюсток, а ще іншим випрямляє стебло, щоб не зламався. Фея квітка сумлінно доглядає за всіма квітами і при цьому захоплюється їхньою красою. Але вона вміє ще дещо. Завдяки квітам вона може лікувати. Не раз вона вже так допомагала комусь. Свою чарівну лікувальну силу вона використала, коли зустріла зайчика Пухнастика. Це сталося одного прекрасного сонячного весняного пообіддя. Фея Квітка сиділа на ромашці. Вона погойдувала ніжками у повітрі і милувалася красою квітів навколо неї. Раптом неподалік у траві вона почула тихе схлипування. Ой, що ж мені робити? Ой-ой-ой! Фея Квітка встала на ромашку і озирнулася навколо. Звідки йде цей голосок? Через мить вона побачила зайчика, що згорнувся клубочком у недалекій траві. Фея не вагалася ані хвилинки і відразу побігла до нього. Коли вона до нього підійшла, постукала пальчиком по лапці і каже: «Привіт, зайчику! Що з тобою? Чому так плачеш?» Зайчик Пухнастик здивовано дивився на свої лапки, де побачив маленьку красиву фею. Заморгав, подумав, що йому це тільки здається, але не здалося. Витер лапкою сльозу і сопельку, а потім почав говорити. Знаєш, я сумний, бо я інший. Кожен зайчик має гарні стоячі вуха, а в мене одне вгорі, а одне внизу. І до того ж вони мені завжди дуже болять, і я погано чую. Тому я сумний.
Феї Квітці було шкода пухнастика. Вона зрозуміла, що це добрий зайчик, і тому хотіла йому допомогти. Знаєш що, зайчику, не сумуй, все можна виправити. Я не звичайна фея, я фея Квітка. І тому, що я доглядаю за квітами тут на лузі і допомагаю їм, вони мені натомість дають чарівну силу, коли вона мені потрібна. Залишайся тут. Я спробую тобі допомогти, сказала фея і стрибнула на найвищу квітку, закрутилася навколо. Сукенка почала виблискувати на всі боки, а її райдужний колір засліплював широке оточення. Волосся літало, як золоті монетки, і з квітів почав підніматися різнобарвний райдужний вир. Фея Квітка зібрала в сукню всі кольори, які їй дали квіти. Вона стрибнула перед зайчиком і показала, щоб він нахилився, щоб вона могла дістати до його вух. Потім вона ніжно подула в них блискучі райдужні кольори. Зайчик Пухнастик тільки здивовано дивився, що відбувається. Вухами йому пройшло неймовірне тепло, і зайчику стало легше. Вуха перестали боліти. Він не міг у це повірити. Він стрибав від радості вгору.
Дуже дякую, феє. Навіть не знаєш, як мені полегшало. Зараз вуха зовсім не болять.
Радів зайчик. Потім він торкнувся їх лапками і виявив, що одне все ще вгорі, а інше внизу. Проте він усміхнувся і сказав:
І мені зовсім не заважає, що вони у мене інші, ніж у інших зайчиків. Ми ж не можемо бути всі однакові.
Фея Квітка була дуже рада, що змогла допомогти зайчику. Але ще більше радості вона мала з того, що він цінував те, що його вушка більше не болять, і знав, що це важливіше, ніж те, як вони виглядають. І він мав рацію. Адже ми не можемо бути всі однаковими. Кожен цікавий чимось іншим.